Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я продовжую відповідати на ваші питання. Там ззаді сонечко гріє, світить мені, зігріває мені спинку. Так класно, супер. Тут моя Берта гуляє по саду. Ось, ходить. І я відповідаю на ваші питання. Отож, значить, таке цікаве питання: як побороти сором'язливість та підвищити самооцінку? Е, ну, дивіться, для того, щоб щось побороти, треба йти в страх. Тобто, і треба йти туди, де ви, власне, не хочете йти, де вам страшно, де вам соромно і так далі. Ось. Ну, для цього потрібно підніматись, падати і знову. Тобто ви, ви пішла, отримали негативний досвід. Берта? Так. Малютками. Е, ви отримали негативний досвід, знову піднялися, знову почали робити, знову вам там розказали, яка ви нікудишня, яка ви нікчемна, ви знову <clears throat> не ображаючись, знову піднялася, знову пішла і таким чином працюєте. І десь до півроку, разів двадцять-тридцять попечетесь, і все буде у вас в порядку. Ось. Якщо ви хочете це проробити одномоментно за три-чотири години, будь ласка, приходьте, у вас, у нас це дуже швидко вийде. Тобто ви, як мінімум, отримаєте впевненість, ви позбудетесь сором'язливості, ну і, звісно, піднімете свою самооцінку. Отож, чекаю вас, приходьте, будь ласка. Або встала, тобто поставила собі ціль, пішла, впала, мордою в гамно, підняла, струсила гамно, опять пішла, впала, опять пішла, струсила, і таким чином, допоки вас не відпустить. Ну, цей процес може займати, за, за, він має якби двояку сторону медалі. Тобто, з однієї сторони, ви будете, будете ставати агресивнішою, з другої сторони, ви можете не впасти в ще більшу сором'язливість і більше ніколи в житті не піднятися і не почати говорити. Тут є дві сторони медалі. Тобто людина може загнати себе в такі рамки, що їй буде просто важко відкрити рот і взагалі практично спілкуватися з людьми, це буде для неї щось із, із теми космосу. Ось, ну, в такому плані. Тому, якщо ви хочете це проробити швидко, будь ласка, приходьте, я допоможу вам це зробити. Буквально дві-три консультації. У мене зараз пакет є з трьох консультацій, він порівняно дешевий, порівняно з усіма груповими роботами, тренінгами і з індивідуальними зустрічами психологів. Ось, тому, будь ласка, приходьте. Спочатку проводжу діагностику, вивчаю ваше питання, а після цього розказую, над чим потрібно працювати. З вами була Ліана Бенько. Я дякую вам за ваші запитання і до нових зустрічей.